Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що буде відбуватися на цьому тижні із тими, хто дивиться відео, близькими людьми, про що треба знати, про що треба попередити всіх, хто дивиться відео, близьких людей. Що буде відбуватися? Скажіть, допоможіть вищі сили, прошу допомоги. Так, тут понеділок у вас може бути дуже гарна зустріч або пропозиції, можуть прийти замовлення, якісь дуже гарні люди захочуть з вами знайти і замовити щось по роботі, просування, дуже хороші проєкти, просування по роботі. Це дуже хорошо. Тоді щось відбувається, скажіть, допоможіть, з вівторка. Угу. Тут сильний напад на фінанси. Це магічний вплив. Вам хочуть одрізати гроші, ну, крадник ставлять. І це напад на ваші фінанси. І може так магія на гроші, на роботу, щоб не було клієнтів, замовлень, роботи. Заперечую, весь негатив убираю. В середу може бути зустріч із бабусею, дідусем, із вашими родичами похилого віку. Саме в середу. Ага, тут може знадобитися підтримка, поміч, позичити гроші вашим близьким.
Ну, хтось попросить вашої допомоги, але це люди, бабуся, дідусь от похилого віку. Це середа. І середа ще принесе здійснення мрії, і якась от ваше бажання, мрія здійсниться. Скажіть, допоможіть, що буде відбуватися. Угу. Ви переможете людей, ну, це вже ближче до четверга. Може, до вас дійдуть якісь, ну, про вас розповсюджують за спиною неправдиву інформацію, те, що не є правдою, і ви зможете довести, що це все неправда, що ви просто покажете правду. І це буде ваша перемога, і дуже хороша карта. Ви будете радіти тому, що нарешті вся виясниться, ну, вся брехня вийде в четверг. Скажіть, допоможіть вищі сили. Ой, тут дійсно є загроза, але тут треба бути обережними. Якщо ви кудись збираєтесь їхати, ви знаєте, буває таке, от виїхали невчасно, запізнилися. Це на краще. Краще вам запізнитися. Дійсно, тут вас вищі сили будуть захищати, одводити від небезпеки. Обираю. Відкриваються всі шляхи і дороги на щасливу долю. Так, п'ятниця і субота, і неділя. Тут магічний напад, агресія, можуть бути обстріли, якщо от люди живуть в Україні, в цю п'ятницю, п'ятниці на суботу можливі обстріли. Агресія дійсно на цивільне, ну, на населення саме загроза. Може так трапитися. Угу. Так. Так, після цього обстрілу може вимикатися світло, можуть бути якісь зупинки, і це буде важко дуже працювати, заробити гроші. Можуть бути такі порушення. Скажіть, допоможіть, що відбувається? В суботу, неділю можуть бути зустріч із дітьми, із близькими вашими людьми. І на цю зустріч може прийти Людина, яка несе негатив, вона вам в обличчя посміхається, а за спиною робить негатив. Тут карта магії якраз виходить. От в суботу, неділю, якщо ви будете десь йти у гості, з кимось зустрічатись, пийте тільки те, що ви самі приготували. Робіть самі собі каву, робіть собі самі напої. От так би. Ну, таке застереження є. Вбираю повністю весь негатив, одвертаю, відсікаю, більше впливати, агресію чинити не зможе. І відвертаю всі бомби, ракети, снаряди і дрони. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі від усіх, хто дивиться відео, близьких людей на цьому тижні, захист міцний. І поверніть весь цей негатив тому, хто робить, хто дає накази, хто здійснює ці накази, хай їм назад все прилетить, їх знищить. Більше немає можливості у ворогів нападати. Всі, хто на вас нападає, всі, хто зла бажає, більше лиха зробити не зможе. Сили втрачає, свідомість втрачає, напасти не зможе. Буде так і так є. Все погане і лихе повертається назад тому, хто робив по Верховному суду, не на переклад на них самих, буде так і так є. Вищі сили, прошу, допоможіть, скажіть, чи лишився ще негатив, магічний вплив, що може на цьому тижні зробити ворог, чи є якісь негативні програми, про що треба знати, попередити тих, хто дивиться відео, близьких людей на цьому тижні. Угу. Не вірте, до вас тут попередження, може вийти на зв'язок якась жінка. Не вірте жодному слову. Щось вона почне звинувачувати, в вашу сторону якийсь піде такий негатив. Хоче, щоб ви її любили. Ви раніше од неї вже одгородилися, і це було дуже хорошо. Вона буде проситися до вас у хату, не пускайте, будь ласка, це попередження. Це дуже небезпечно. Майте це на увазі. Людина неврівноважена, несе небезпеку. Заперечую, весь негатив убираю.
Заперечую весь негатив, убираю. Так, хтось намагається роз'єднати відносини, влізти у відносини, зіпсувати відносини. Це вже не перший раз. Убираю всі розсорки, студи, тороти, морочки, мороки знімаю. Відкриваю всі шляхи і дороги на щасливу долю. Повертається енергія, здоров'я, молодість і краса. Буде так і так є. Угу. Ви на цьому тижні заробите багато грошей. Ідуть якісь перемоги на роботі. У вас все буде добре. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на цьому тижні. Відкриваються всі шляхи і дороги на щастя, на любов, на здоров'я. Дорога відкрита. Легкими, радісними шляхами. До вас ідуть гроші, стабільний прибуток щодня, без перешкод. Буде так і так є. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Вдень і вночі захищайте, оберігайте, ні на мить не лишайте, відкрийте всі шляхи і дороги на щастя, на любов, на здоров'я. Буде так і так є. Де буде відкрити всі шляхи і дороги. Одвожу ворога на віки вічні, буде так і так є. Добре, на цьому я буду завершувати. Отака вийшла сьогодні кава. Хочу нагадати усім, щоб ви не забували про наших військових. Робіть, будь ласка, донати, допомагайте закривати збори. А також хочу побажати, щоб на цьому тижні у вас здійснилися всі ваші плани, наміри, і ніхто не міг більше втручатись у ваше життя і захист, і янголи-охоронці, духи роду захищали вас і вдень, і вночі. Буде так і так є. Відвертаю, цікаю всі бомби, ракети, снаряди і дрони. Вибухову хвилю повертаю ворогові, хай з ним все це станеться. Буде так і так є. Звідки вилітає, хай там і вибухає. Буде так. От. Дякую за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!